Дозволь мені показати тобі кохання, моє кохання. Дозволь мені кохати тебе так, як ніхто ніколи не кохав. Дозволь присвячувати тобі вірші, про які ти, мабуть, ніколи не знатимеш. Дозволь цілувати твої шрами, які, мов жахливий спогад із минулого, мов болюча рана у серці, яка ніяк не загоїться, нагадуватимуть тобі усі сказані слова, які ти не повинен був чути. Дозволь витирати твої сльози, що скочуватимуться по твоїм щокам, коли ти немов розпадатимешся на крихітні частинки, і дозволь бути тим, хто збиратиме тебе в одне ціле знову, нагадуючи про твою цінність. Дозволь лагідно гладити твоє волосся, легенько заплутуючи в ньому пальці, поки ти засинатимеш у моїх обіймах. Дозволь бути плечем, в яке, уткнувшись чолом, тихенько плачучи і міцно притискаючись до грудей, ти відчуватимеш, що не один. Дозволь гуляти з тобою під зоряним небом, переплітаючи пальці, немов переплітаючи з ними й наші душі, запалюючи наші серця, які давно вже не б'ються в звичайному темпі. Дозволь мені захоплювати твої губи в ніжні поцілунки, додаючи пекучої пристрасті і палкого кохання. Дозволь дивитися у твої очі, намагаючись прочитати геть усі твої думки, все, що відбувається у твоїй голові і немов транслюється лише через погляд на мене. Дозволь мені кохати тебе, кохати тебе неймовірно ніжно, кохати тебе так шалено, як ніхто ніколи не кохав. Дозволь бути твоїм сонцем, щоб дарувати тобі тепло, зігріваючи тебе в холодні зимові ночі, коли на вікнах мороз малює маленькі візерунки, подібні до тих, що малюю я на твоїй спині пальцями, розповідаючи всі свої вірші, про які ти ніколи не мав дізнатися. Хоча я, мабуть, не знаю геть нічого про кохання. Мабуть, кохаю я неправильно, наївно, надто сильно, якось не так, як це потрібно. Можливо, я кохаю як дитина, як той, хто закохався вперше чи, мабуть, востаннє, але дозволь мені тобі кохання показати, лише дозволь мені, дозволь мені тебе кохати.